Сьогодні продовжуємо читати другий розділ книги «П'ять мов любові для неодружених» Гері Чепмен. Ключ до стосунків. Ми є істотами, які потребують близьких стосунків. Усі люди живуть у громаді, і більшість із них шукають зв'язків з іншими людьми. У західній культурі ізоляція приймається як одне з найсуворіших покарань. Навіть злочинці не хочуть бути в одинокій камері. Ми не помилимося, якщо припустимо, що всі, хто читає цю книжку, мають близькі стосунки. Питання полягає в тому, якою є їхня якість. Позитивні, сприятливі стосунки приносять велику радість, а убогі – великий біль. Я наберуся сміливості зробити припущення, що найбільше щастя людини полягає в добрих стосунках, а найглибший біль – у поганих. Якщо ви відчуваєте любов своєї матері, тоді материнські стосунки приносять вам відчуття комфорту і підтримки. З іншого боку, якщо зв'язок з матір'ю розірваний, ви, мабуть, страждаєте від відчуття покинутості. Якщо мама вас ображала, ви можете відчути біль і гнів, і, можливо, навіть ненависть. Роль наших батьків. Брак батьківської любові часто підштовхує дітей шукати любові в інших стосунках. Цей пошук зазвичай спрямований не туди, куди треба, і приводить ще до більшого розчарування. Упродовж багатьох років мій син Дерек працював з вуличними людьми. Кілька років тому він сказав мені: я ще ніколи не зустрічав людину з вулиці, яка би мала добрі стосунки зі своїм батьком. Усі ваші стосунки походять від стосунків з вашими батьками. Їхня природа буде мати позитивний чи негативний вплив на всі інші стосунки. Багато неодружених дорослих відчували, що їх недолюблювали обоє батьків чи один із них. Щоби компенсувати порожнечу, вони присвячували себе позитивним справам і досягли вражаючих висот у багатьох сферах. Але в побудові позитивних стосунків з іншими дорослими виявилися надзвичайно неуспішними. Більшість ніколи не запитала себе, що мені слід знати про любов, щоби збудувати успішні позитивні стосунки. Розуміння п'ятьох мов любові дасть відповідь на це питання. Іншою правдою про стосунки є те, що вони ніколи не статичні. Усі ми є свідками змін у стосунках, але мало хто з нас зупиниться, щоби проаналізувати, чому вони поліпшуються або погіршуються.
Більшість розлучених не думали про розлучення, коли одружувалися. Фактично, на початку шлюбу багато з них були надзвичайно щасливими. Вони могли б описати свої шлюбні стосунки як позитивні, люблячі і сприятливі. Очевидно, усе пішло якось не так уже пізніше. Розлучаючись, вони казали наступне: «Мій чоловік байдужий, неуважний, егоїстичний, а інколи відверто підлий». Іронічно, чоловік робитиме подібні заяви про свою дружину. Очевидно, що шлюб розладнався. Але чому? Стадії романтичних стосунків. Якщо тисячі шлюбів щороку закінчуються розлученнями, чи не час зупинитися і запитати, чому? Чому добрі шлюби руйнуються? Чому люди знову стають самотніми? Як консультант з питань шлюбу з тридцятилітнім досвідом, я переконаний, що відповідь лежить у нерозумінні багатьма людьми природи любові. Західне суспільство великою мірою прив'язане до романтичної любові. Якщо сумніваєтеся, послухайте наші пісні, подивіться фільми і перевірте статистику продажів любовних романів. З іншого боку, ми дуже мало знаємо про любов. Ми купилися на концепцію, що любов є щось таке, що трапляється з нами само по собі. Любов чарівна, нав'язлива і надзвичайно захоплива. Якщо ви любите, то любите, якщо ж ні, то ні. І цьому нічим не можна зарадити. Попри те, що цей опис любові є досить точним, він змальовує лише першу стадію романтичних стосунків. Він не описує другої важливої стадії любові. Розгляньмо ці дві стадії стосунків. І так, перша стадія – одержима стадія любові. Більшість людей не знають про дослідження, які вивчають одержиму закохану стадію любові. Одне з найсерйозніших досліджень провела професор Дороті Тенов з університету Коннектикуту в Бриджпорті. Тенов доходить висновку у своїй класичній книжці «Love and Limerence». Тенов доходить висновку, що середня тривалість цієї стадії любові – два роки. У цей час ми живемо ілюзією, що особа, в яку ми закохані, досконала, принаймні досконала для нас. Наші друзі здатні помічати його чи її недоліки, а ми ні. Мама може казати: «Люба моя, чи ти думала про те, що він уже п'ять років не має стабільної роботи?» Вашою відповіддю буде: «Мамо, дай мені спокій, він чекає на добру роботу». Колеги скажуть: чи думав ти про те, що вона п'ять разів одружувалася? На що ви відповідаєте: вона виходила заміж за невдах. Жінка заслуговує щастя, я ощасливлю її. Упродовж цієї стадії любові приходять ірраціональні думки, такі як «я ніколи не буду щасливим, якщо ми не одружимося».
Ніщо інше у житті більше не важить. Такий спосіб мислення часто примушує студента покинути університет і одружитися з коханим або коханою, або почати жити разом навіть поза шлюбом. На цій стадії любові недоліки применшуються або відкидаються взагалі. Ми часто знаємо, що щасливі, і хочемо зберегти такий стан до кінця свого життя. Ця стадія любові не вимагає особливих зусиль. Якось я був у міжнародному аеропорту Фінляндії, коли молода пані, яку я називаю Сюзі, підійшла і представилася мені. Вона нагадала, що два роки тому ми познайомилися на конференції. У розмові я довідався, що через шість місяців вона одружується. Фактично, Сюзі їхала на зустріч із своїм нареченим, який стояв на морській базі поблизу Чикаго. Коли я сказав їй, що збираюся проводити семінар з питань шлюбу, вона запитала: «Чого ви на них навчаєте?» Я допомагаю подружнім парам навчитися вдосконалювати свої щасливі стосунки. Я не розумію, відповіла Сюзі, навіщо вдосконалювати шлюбні стосунки? Якщо є в цьому потреба, хіба це не означає, що не слід було одружуватися взагалі? Сьюзі озвучила поширений міф про любов. І тут є доля правди, але лише доля. Істина в тому, що на початковій стадії любов вимагає небагато праці. Ми не працюємо для того, щоб закохатися. Це просто з нами стається. Усе починається з того, що ми називаємо трепетом, у тому, як ця особа дивиться, як він або вона говорить, проявляє емоції, як тримається, і щось таке, що викликає у нас легенький трепет. Це той трепет, який примушує нас запросити цю людину до кав'ярні. Інколи він минає на першому ж побаченні. Щось із того, що він чи вона говорить чи робить, дратує нас, або ми довідуємося про звичку, яку не зможемо терпіти. Тому, коли наступного разу нас запрошують повечеряти, ми не голодні. Ми не переживаємо, що більше ніколи не побачимо цієї людини. І трепет вмирає природною смертю, швидкою смертю. Але в інших випадках, щоразу, як сходимо в кафе, уже не можемо дочекатися наступної зустрічі. Трепет стає дедалі сильнішим і починає ставати нав'язливим. Він або вона є останніми, про кого ми думаємо, засинаючи, і перша думка, що приходить до нас після пробудження, також про цю людину. Упродовж дня ми задумуємося, чим він чи вона займається в даний момент. Ми не можемо дочекатися зустрічі, і весь час, коли знову разом, прекрасний. Згодом один із нас говорить іншому щось на кшталт. Мені здається, я міг або могла б в тебе закохатися.
Ми пробуємо воду, щоб подивитися, чи інша особа відчуває до нас те, що ми відчуваємо до неї. І якщо вона дає нам позитивну відповідь на зразок, що в тому було погано, ми гарно проводимо вечір. Наступного разу, коли місяць у повні, говоримо вже слова «Я кохаю тебе». І чекаємо на відповідь «Я тебе також кохаю». Від цього моменту емоційна одержимість зростає, поки ми не переконаємося, що хочемо прожити решту нашого життя разом. Саме на цій одержимій стадії любові більшість людей одружуються, деякі починають жити разом. Усі стосунки давалися нам без зусиль. Нас несли гарячі емоції закоханої одержимості. Ось чому моя знайома в аеропорту не могла зрозуміти, як можна вдосконалювати шлюб. Вона очікувала, що їхній шлюб буде продовжуватися в цьому ейфорійному стані, в якому кожен з них вільно даруватиме себе один одному і вважатиме один одного найважливішою людиною у світі. Переходимо до другої стадії любові. Зрозумівши першу стадію любові, Сьюзі ще не осягнула другої. Вона навіть не усвідомила, що існує наступна стадія. Її сприйняття любові типове для самотніх і одружених дорослих у західній культурі. Ось чому настільки важливо, якщо ми хочемо мати довготривалі стосунки, зрозуміти п'ять мов любові, які показують, як зберегти її після того, як ми опустимося з емоційної висоти одержимої стадії любові. Без цього знання четверо з п'яти осіб, які розлучаються, одружаться знову і повторять цикл із наступним партнером. шістдесят відсотків з них розлучаються вдруге і знову стануть самотніми, якщо не зрозуміють правдивої природи любові і успішно не перейдуть від першої стадії до другої. Завітна стадія любові. Другу стадію я називаю завітною любов'ю. Вона дуже відрізняється від першої пристрасної любові. Я не хочу сказати, що завітна любов не є пристрасною, але в ній пристрасть потрібно підігрівати і підживлювати. Вона не буде триматися тільки тому, що ми і далі маємо любовні стосунки. Вона справді відрізняється від першої стадії. Одержимість, яку ми раніше мали один до одного, починає танути. І ми визнаємо, що існують інші важливі прагнення у житті, окрім прагнення бути разом. Ілюзія досконалості розсіюється, і на думку приходять слова вашої мами.
Уже п'ять років, як він не має стабільної роботи, або ви пригадуєте слова вашого друга. Ця жінка уже п'ять разів одружувалася. Тепер ваша свідомість починає погоджуватися з мамою чи другом. Ви дивуєтеся, як могли бути настільки ви сліпими до реальності. Відмінності в особистостях, зацікавленнях і стилях життя стають надзвичайно очевидними, тоді як раніше ви ледь їх помічали. Ейфорія, завдяки якій ви поставили одне одного на важливе для себе самих місце і зосередилися на процвітанні один одного, тепер розвіялася. Ви зосередилися на собі і тепер усвідомлюєте, що кохана більше не задовольняє ваших потреб. Отож ви починаєте прохати, а потім вимагати від цієї людини. А якщо він чи вона відмовляється задовольнити ваші потреби, ви відходите або нападаєте зі злостю. Ваш гнів чи відсторонення відкидає вашу кохану людину ще далі, і їй або йому стає складно виражати любов до вас. Чи можуть такі потьмянілі стосунки відродитися? Відповідь є така. Якщо пара зрозуміє природу любові і навчиться виражати її на мові, яку може сприймати партнер, то так. Одержима стадія минула. Пара може зустрічатися чи перебувати в шлюбі, але мусить перейти до наступної стадії, бо інакше романтичні стосунки розірвуться. Завітна любов – це відома любов, це осмислена любов, це зобов'язаність любити, що б не трапилося. Вона вимагає осмислення і дії, вона не чекає на заохочення теплими емоціями, а вирішує турбуватися на користь коханої людини, тому що ви віддані добру іншої любові. Наша поведінка може впливати на емоції людини. Фактично, якщо ми навчимося виражати любов на мові іншої людини, вона відчуватиме себе коханою. І якщо ця особа відповість взаємністю, розмовляючи нашою мовою любові, вона задовольнить нашу емоційну потребу в любові. Так ми перейдемо від ейфорії пристрасної любові до глибокої, урівноваженої впевненості завітної любові. Ми любимо один одного, і наша любов триматиме, тому що вирішимо підживлювати її, навчаючись її виражати ефективно. Саме завітна любов підтримує стосунки роками і пояснює слова п'ятдесятирічного чоловіка про свою дружину. Я люблю її сильніше, ніж у день, коли я з нею одружився. Завітна любов потребує двох чинників – знання природи любові і волі до любові. Розуміння п'яти мов любові дасть вам інформацію, яку ви потребуєте для успішних, довготривалих, завітних любовних стосунків. Сподіваюся, що коли ви зрозумієте переваги завітної любові, ви відкриєте в собі також волю до неї.
Отож, ось теза цієї книжки, оперта на мій тридцятирічний досвід роботи консультантом. Я переконаний, що існують лише п'ять фундаментальних мов любові, п'ять способів виражати любов емоційно. У наступних розділах ми обговоримо кожну з них. З п'яти мов любові кожен з нас має свою першу мову. Одна з п'яти зачіпає нас емоційно глибше, ніж інші чотири. Ми можемо отримувати любов за допомогою усіх п'яти, але якщо не чуємо першої, то не відчуваємо, що нас люблять, навіть якщо наш партнер розмовляє іншими чотирма. Проте, якщо вони говорять нашою першою мовою любові достатньою, добре і часто, тоді інші чотири дають приправи до страви. Виражати любов на правильній мові. Проблема в тому, що за своєю природою ми схильні говорити своєю власною мовою любові. Ми виражаємо любов до інших на мові, яка дозволяє нам відчути себе коханими. Але якщо ця мова не є його чи її мовою любові, вона не означатиме для них те, що означає для нас. Ось чому тисячі пар розчаровуються. Сем розлучений одинак сказав про жінку, з якою зустрічався. Я її не розумію. Вона каже, що не відчуває моєї любові. Як вона може її не відчувати? Кожного дня я говорю їй, що люблю, роблю їй компліменти, кажу, яка вона красива, яка гарна мама. Чому вона не відчуває, що я її люблю? Проблема полягає в тому, що її мовою любові є вчинки служіння, а не слова підтримки. Вона думає, якби він мене любив, він зробив би щось для того, щоби мені допомогти. Коли він приходить до мене, то дивиться телевізор, поки я мию посуд. Він ніколи мені не допомагає. Я вже втомилася від його слів. Я люблю тебе, я люблю тебе. Слова нічого не вважають. Якщо він по-справжньому мене любить, то зробив би щось. Я все для нього роблю, він же для мене нічого. Цей сценарій повторюється у тисячі пар. Кожен говорить на своїй власній мові і не розуміє, чому інший не відчуває, що його люблять. Якщо ми хочемо, щоб інша людина відчувала нашу любов, ми мусимо з'ясувати, якою є її мова любові, і навчитися нею розмовляти. Коли люди зустрічаються, їхні стосунки часто стають проблемними, особливо коли побачення перейшли дворічний рубіж одержимої стадії пристрасної любові. Такі пари нерідко розривають стосунки і розходяться не тому, що вони не змогли стати доброю подружньою парою, а тому, що втратили емоційну любов, яку відчували один до одного. Ситуацію можна було б виправити, якби пари зрозуміли першу мову любові одне одного і навчилися нею розмовляти. П'ять мов для всіх стосунків.
У попередньому розділу йшлося про взаємини між чоловіками та жінками. І я зосередився на дошлюбних стосунках, проте п'ять мов любові можна застосовувати у всіх людських стосунках. Деякі самотні дорослі не відчувають любові батьків, але не тому, що батьки їх не любили, а тому, що вони так і не навчилися говорити першою мовою любові своїх дітей. Багато самотніх дорослих зазнають невдач у своїх професійних амбіціях не тому, що їм бракує вміння для виконання роботи, а тому, що не вміють відкрито цінувати тих, хто працює поряд з ними. І для них. Як наслідок, стосунки стають напружені, а продуктивність знижується, що часто приводить до пошуків іншої роботи, або їх про це просять. Інші ж розчаровуються в довготривалих стосунках, у яких вони або їхні друзі не відчувають, що їх люблять чи цінують і намагаються краще зрозуміти один одного. Навчитися виражати любов і вдячність на мові, яку може зрозуміти інша людина – ключ до поліпшення людських взаємин. Я можу запевнити вас, що прочитавши наступні сторінки і використавши принцип п'ятьох мов любові, ви станете ефективнішими у всіх ваших стосунках. Ці принципи – ті ж самі істини, якими я ділився з сотнями людей у своєму кабінеті під час консультацій. У мене є всі причини вірити, що вони будуть настільки ж ефективними для вас. Отож, розпочнімо з розгляду мови любові номер один. А перед тим давайте задамо собі декілька питань. І так, питання для роздумів. Ви можете не поспішати. Я вам задам питання, а ви просто подумайте. Перше питання. Які з ваших взаємин ви вважаєте здоровими? Друге питання. Які з ваших взаємин ви хотіли б поліпшити? Третє питання. Як би ви описали ваші стосунки з мамою? З батьком? Четверте. У романтичних стосунках скільки разів ви переживали першу стадію – пристрасну любов? П'яте. Чи змогли ви перейти до другої стадії завітної любові? Чому так або чому ні? Останнє шосте питання. Чи бажаєте ви присвятити час вивченню п'яти мов любові? Напишіть, будь ласка, про це у коментарях. І до наступної зустрічі, де ми будемо розглядати третій розділ.